Привіт, друзі! Пам'ятаєте мене? Я Даша. Ми відправимось до незвичайної, загадкової, чудової країни, до природи. Кожна квітка, рослинка, травинка – це частина природи, частинка рідної землі. Наша планета Земля, щедра вона і багата. Гори, ліси та поля – наша домівка, малята. Але природа може бути і другом, і ворогом. Другом, коли ти добре її знаєш, а ворогом, коли навпаки. Отож перед подорожжю давайте разом з вами подумаємо, що може з нами трапитись і як цьому запобігти. У ліс ходять багато людей – грибники, мисливці або просто любителі природи. Часто захопившись лісовими доріжками або пейзажами, заходять далеко в ліс. Ніхто не захищений від нещасного випадку в лоні природи. Заблукати в лісі може навіть досвідчена людина, а тим паче дитина. Поговоримо про небезпеку у лісі. У лісі ви можете зустріти багато різних комах. Будьте обережні, оси та бджоли неспроста мають таке забарвлення яскраве. Це означає, що вони захищаються і можуть напасти. Також там є багато небезпечних комах, такі як кліщі та комарі. Щоб захистити себе, одягайте закритий одяг, а також використовуйте сучасні засоби захисту від комах. Здебільшого комахи самі не нападають, тому не чіпайте їх, і вони не будуть чіпати вас. Це чудово, коли сяє сонце і на дворі тепло, коли можна засмагати на сонечку. Сонечко тепле і лагідне, але у спекотну днину на сонці не можна довго перебувати, бо це небезпечно. Може трапитись опік шкіри або тепловий чи сонячний удар. Для цього ми повинні дотримуватись певних правил: гуляти тільки у панамці або кепочці, у спекотні дні не перебувати на сонці довгий час і обов'язково пити багато води. На природі ми можемо зустрітися з дикими тваринами. Пам'ятайте, що небезпечними можуть бути і лось, і олень, і лисиця, і навіть їжак. Ці тваринки дикі, тому, відчувши небезпеку, вони можуть напасти. Краще триматися від них подалі. У лісі є чимало небезпечних рослин, ягід, а також грибів.
Це рослини, які мають яскраві привабливі плоди, яскраві гриби. Зацікавлення такими рослинами може стати причиною важкого отруєння. Тому пам'ятайте, не можна їсти невідомі ягоди, серед яких можуть бути отруйні вовчі ягоди або вороняче око. Не збирайте грибів, яких ви не знаєте. Серед них можуть бути й отруйні, мухомор чи бліда поганка. Не беріть до рук незнайомих рослин, квітів, не робіть із них букетів, не плетіть вінків. Ви знаєте, друзі, що ліс дуже великий і в ньому дуже легко заблукати, навіть якщо ти був тут уже декілька разів. Тому, малята, ніколи не відходьте від дорослих на далеку відстань. У лісі ще можна зустріти і змій. Тому, друзі, будьте уважні, дивіться під ноги, але якщо ви вже зустріли змію, не лякайте її і не робіть різких рухів. Пам'ятайте, що всі тварини нападають лише тоді, коли відчувають небезпеку. У лісі багато сухих дерев. Обходьте цих велетнів стороною. Під силою своєї ж ваги вони можуть і поранити, і навіть вбити людину. Тому будьте дуже обережні. Я надіюсь, невгамовні, ви запам'ятали ці правила і зможете безпечно насолоджуватись відпочинком у лісі. А тепер погляньте, будь ласка, на ці картинки. Розкажіть, що роблять діти і чим це їм може загрожувати. Дівчатка взяли їжачка з лісу, але ж він дика тварина і може їх вкусити, а цим занести якусь хворобу. Хлопчик розпалює вогнище, але ж вогонь може перекинутись на суху траву і так загорітися весь ліс. Інший хлопчик ламає дерево. Це може призвести до того, що дерево загине. Сміття, ми з вами вже знаємо, що воно забруднює нашу планету і дуже довго розкладається. Погляньте ще на одну картинку. Що тут роблять діти? Одна дівчинка зловила зайчика, але ж ми з вами знаємо, що диких тварин чіпати не можна. Інша дівчинка руйнує мурашник, і зараз, відчувши небезпеку, мурахи можуть її покусати. Хлопчик знищує гриби. Він не знає, які вони, отруйні чи їстівні, але навіть якщо й отруйні, ми ж з вами знаємо, що це ліки для диких тварин, знищувати їх не можна. Ще один хлопчик намагається дотягнутися до гнізда. По-перше, він може впасти і поранитись, а по-друге, може зруйнувати гніздо, пташенятко випаде і розіб'ється.
Отже, гуляючи в лісі, будьте обережні, дивіться під ноги, щоб не наступити на комах, які жалять, не чіпайте мурашників, не зривайте невідомих ягід та квітів, не лякайте диких тварин, а краще тримайтеся від них подалі і ні в якому разі не відходьте далеко від дорослих.